Вітаю, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Я хочу розповісти свою версію цього, що зараз відбувається з виборами, бо кажуть там, типа, ой, сьогодні вже буде перше засідання робочої групи. Це голова цієї робочої групи заявляє віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко, що типа зберемося, визначимо склад робочої групи, регламент, що там типа багато там провідних громадських організацій запросили, по двоє людини від кожної фракції в групи. Така буде робоча група, будемо працювати над виборчим законодавством про вибори, можливості під час війни. І що там типа сьогодні вже там ЦВК ми заслухаємо. От, ну, типа, давай, давай, даешь, даешь. От, а я ось про що, а хто просить проводити вибори? Громадська думка в Україні абсолютно і категорично, що проводити вибори, да, потрібно, 64% за те, щоб проводити, от на другий день, як тільки заморозка конфлікту буде, все, оголошуйте вибори і поїхали там по скороченій процедурі, там 60 днів, чи по довгій 90, ну, по ідеї, згідно діючого законодавства, вибори президента 90 днів від початку там оголосили, все, через 90 днів там умовно голосуємо, да. От, парламентські можна по скороченій, по 60-денній процедурі проводить, але вони кажуть, ні, ми зробимо разовий спеціальний закон голосування під час війни. Так ніхто ж не просить. Ну, ніхто ж не змушує до виборів. Ну, наприклад, там кажуть, деякі експерти кажуть, чекайте, як не змушує, а Трамп же ж намікає, а Володимир Олександрович йому там, типа, я всегда готов, я там, типа, силач, никого не боюсь. Насправді ніхто нічого не вимагає. Насправді, щоб ми знали, що зараз там, по-перше, Трамп переключився трошечки на Венесуелу, от у нього вже там, вже щось і не каже нічого про Нобелівську премію міра. От, у них внутрішні проблеми, у них інфляція, там індейка подорожчала на Різдво, Трампу треба виправдовуватися. Ну, він, як завжди, єресь каже, що все подешевшало, коли всі бачать в магазині, та подорожчало ж все. Ні, Трамп, ні, ви помиляєтесь, все подешевшало. От, <coughs> плівки Епштейна, там, а скандал там, типа, з малолетніми, там десь, це, ну, за це американці там, типа, блін, дякую не скажуть Трампу. От, плюс тьорочки з Китаєм на кінець січня там готується зустріч, тому що зараз якби є торгове перемир'я, але ж там крапки не поставлені, там буде якийсь глобальний торговий мир чи не буде. От, то внутрішні проблеми, венесуельський трек, Китай, ще нічого не ясно там на Близькому Сході, там весь час можуть повернутися. Да? От, і мало того, що в Америці зрозуміло, що, ну, там нам ніяк переплюнуть, перестрибнуть цю конституцію, як так будемо, бо Путін же ж вимагає там нашого виходу з Донбасу. От він вчора це прямо сказав: ні, там типа 19 пунктів хороші можуть бути, да, там по двом не домовились, по Запорізькій атомній не домовились, і виход з Донбасу, типа ждем. От, і десь на Америці, мабуть, вирішили, що, ну, Трамп залупатися ж проти Путіна не буде, бо обожають його, да? А проти нас, ну, союзники не зрозуміють, та й більшість республіканців, республіканський виборець теж не хоче, щоб Україну здавав Трамп. І тому краще там замереть і подождать, поки воно розсосеться саме. Володимир Олександрович не змушує Трамп ні до яких виборів. Ні, забудьте, не треба мусірувати цю тему. Ну, Володимир Олександрович каже, що да, будемо готувати виборчий закон, що ми готові. Тобто, у мене стійке відчуття, що Володимир Олександрович сам, власне, він хоче виборів. Да? А чому хоче? Ну, давайте подивимося, яка мета Зеленського. Мета Зеленського дуже проста. Якщо хтось думає, що провести чесні і прозорі вибори, ні. Зеленського мета утримати владу. А для чого утримувати владу? Владу ради влади. Кажуть, так он Лена Зеленська отговарює, каже, не надо нам, не надо, не надо, там типа второй срок не нужен. На що, я думаю, Володимир Олександрович скаже їй: Лена, це потрібно не для того, щоб утримувати владу, не для того, щоб обогащатися, щоб всі мої коріша були задоволені. Та й де коріша, де брати Шефіри, де Буданов, Єрмак, он, ну, в общем, все, любимый учитель в СИЗО сидить. Ну, в общем, Володимир Олександрович остався ні з ким. Але Володимир Олександрович боїться, що його будуть доганяти за Вагнергейт, за травневі шашлички, за розмінований Чонгар, за 3000 ракет, за Міндіча. Тобто у нього там на купу пожиттєвих термінів можна йому накопати. І йому влада потрібна для того, щоб його не догнали. Ось його мета. Тобто його мета залишиться у владі. Для цього треба виграти вибори президентські, ну, хоч якось. Треба вигравати. А як їх можна вигравати? А їх можна вигравати виключно Через махльош, тому що всі останні соціології показують, що Зеленський програє генералу Залужному. Окей, там типа, а якщо альтернатива там Залужного не допустить до виборів? Ну, можна ж ввести там, типа, от ми вводимо закон, прописуємо зараз закон, що особисто треба заяву прийти і в ЦВК написати, именно в ЦВК написати заяву, що прошу мене за там кандидатом зареєструвати кандидатом у президенти. А типа його не пустить, він же ж в Лондоні сидить. Ну, не зміг чудак приїхати. Там, типа, ну, Валерій Федорович, вибач, ми ж, звісно, за демократичні, прозорі, чесні вибори, ну ти не встиг же зареєструватися, все. Сиди в Лондоні послом. Може таке бути, да. Але будь-який генерал у нього виграє. Будь-який. Буданов, окей, Буданова з армії не відпустили, там Білецький уволиться, там виграє, там будь-хто виграє без антирейтинга, будь-хто, будь-який кандидат без антирейтинга виграє у Володимира Залужного легко. І я даже підозрюю, що це, навіть якщо він виставить Зеленський і чотири бомжа проти нього, там з якогось там, з Барабашовського ринка, там з сьомого кілометра, <coughs> там з Київського вокзала і з Львовського. І все равно є шанс у бомжа виграти у Зеленського. Чого? То що ненависть до Зеленського переважає уже серед більшості українців. І тому у нього, ну, якби шансів маловато. Виграти можна як? А виграти можна, коли у нас буде онлайн голосування. Ну, взагалі-то, Зеленського на вибори штовхає його оточення. Оточенню якраз потрібно, щоб їх вибрали в парламент, да? Тому що думають, ага, якщо у мене буде депутатський майдан, ой, мандат, за мене будуть, ну, мене будуть не так інтенсивно доганяти, от, а на всіх там є вже папочки, або майже на всіх слуг заведені, того всі слуги дрожать. І в це оточення Зеленого штовхає його на вибори, да, щоб він переміг на президентських, щоб він потім протягнув парламентські вибори, щоб там у нього було теж навіть не для того, щоб зберегти владу, а безпека. Вони переживають, що втратити владу значить сісти. І не хочеться цього. І тому вони будуть штовхати. Значить, які ще альтернативи? Ну, перше, що вони розглядають, так ми ж продамо мир. Ну, що там, типа, Зеленський каже, я принес вам мир, там, якщо буде приноситься мир, да? От зараз там же ж переговори, там, я думаю, що Зеленський, він же ж заявив, що допустив, що можна провести референдум про створення вільної економічної зони. Тобто вони обкрутять, не, бо якщо ж просто сказати, винести на референдум неможливий, якщо там йдеться за Конституцію про втрату території. Тобто це питання на референдум виносити не можна.
Але ж можна ж обставити по-хитрому, ми ж не за вивід просимо. А ну, українці, яка ваша думка? Чи не створить у нас на Донбасі таку хитру вільну економічну зону? І типа ж ми виводимо звідти війська, і Росія виводить, да? Ну, а Росія ж скаже, Путін скаже, та легко, війська виведемо там, введемо просто Росгвардію і наші поліцейські сили в Краматорськ і Слов'янськ. Ну, ми то розуміємо з вами, що це ж здача, що це теж та ж сама державна зрада. Але Володимир Олександрович може обставити це як там, та я вам принес мир, договорился посерединке, як я обіцяв ще колись. От договорились посерединке Донбасса, все хорошо. Так а там, а чиї флаги там, от саме головне, чий прапор над міською радою Краматорська, а Слов'янська? Якщо наш, це одне, а якщо російський, то по барабану, як ви це будете називати, це демілітаризована зона чи просто здача, да? Але у зелених зараз там розмишляють, тобто одна із альтернатив, вони зараз як вітязь на розпуті, да, там, типа, як залишить зеленого при владі. Один із варіантів. Може, продамо победу? Скажемо, що це ж ось ми суверенітет, досягли суверенітету, там, типа, а обмеження там військ, там це суверенітет, а там Путін ще нав'язує, щоб ми там самі себе побожились, зуб дали, що ми в НАТО не йдемо. Це не обмеження нашого суверенітету, це Путін не обмежує наш суверенітет. От, але між тим Зеленський захоче продатися. А поведеться народ? Не факт. Не факт, що навіть в такому випадку проголосують за Зеленського. Тому важливий і можливий варіант – це онлайн голосування. І от вони захочуть цю норму вкинуть, що там, типа, так а як ми там 5 мільйонів за кордоном громадян України, а як вони в посольстві, в консульстві, там, скільки дільниць не створиш там. От, і вони можуть нав'язувати зараз, що давайте все-таки голосувати на платформі, давайте голосувати онлайн. А там у Міші Федорова там все схвачено. Ми вже ж проходили це в 2004 році, коли був сервер, був Сергій Ківалов, директор ЦВК, його називали Серега Підрахуй, і, власне, із-за чого був помаранчевий майдан. Володимир Олександрович, помаранчевий майдан був тому, що пасіонарна частина України сказала, ми не визнаємо вибори, де виграв Янукович. І, власне, от хотілося б, я от тут зараз що Володимир Олександрович, щоб треба хтось розказав. Володимир Олександрович, навіть якщо буде не 51% за Зеленського, а 101% буде проголосувавших за Зеленського на онлайн-виборах, люди не визнають цих виборів. Президентом Зеленський не стане в жодному разі. Хоч навіть якщо він переможе на виборах, ці вибори не визнає ніхто. Ніхто в Україні. І тоді його будуть виносити.
Тому єдиний шанс відпетлять для Зеленського, от єдина альтернатива, я зараз її здаю, це на вибори не йти взагалі. І в день інавгурації будь не в Верховній Раді, де проходить завжди інавгурація, да, а вже на кордоні з Польщею. Тому що як тільки новий президент приймає присягу, то Зеленський стає ніхто. І він уже в цей час должен бути там десь в Європі, а зараз він мусить, та він, я думаю, що домовляється там через Умєрова, щоб йому дозволили десь в Голлівуді читати лекції Нетфліксу про те, як знімати серіали. Або ж там, типа, грати роль самого себе, там, типа, от, умовно, в фільмі там 2022 рік. І Зеленський грає президента Зеленського, мужнього, бородатого, там, пацаватого, який там всіх победил, всіх победил. От такий голлівудський фільм. Да, тут Зеленському можна бути і автором сценарія, там, і виконавцем головної ролі, там, ну, оскароносно може бути кіно. Оце от ми можемо йому той. Але я думаю, що українці все одно захочуть його дістати. Всі дуже, дуже хочуть, щоб хтось відповів і за непідготовлену до війни країну, і за шашлики травневі, і за 3000 ракет, і за всіх своїх друзів, Міндічі, Шміндічі, Єрмаков, Шмигаков, оце все. От, так що висновок. Зеленський, я думаю, що вислужується не перед Трампом, що там типа заговорили про вибори. Зеленський дійсно хоче сфальсифікувати вибори. Сфальсифікувати їх можливо лише під час війни, використовуючи методику якусь, ну, тих же ж самих там смішних онлайн-голосувань. От, я хочу, щоб українці це знали, що ми в той час, коли воюємо там, напружуючи всі свої сили, офісна мразь думає, як залишить зелену плесень при владі. І ми, як українці, можемо йому сказати: Вова, тікай хоч щас. От точно Україна вистоїть без Зеленського. А от чи вистоїть з Зеленськими, Міндічами і Шміндічами, хто знає. Але будьте впевнені, ми вистоїмо, незважаючи на всі зусилля цієї офісної мразі, тому що у нас є ЗСУ. Підтримка ЗСУ дуже сильна в суспільстві. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, щоб відео просувалося. Там під описом відео є номери карток, допомагайте цьому каналу. Знаємо, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.